Всім добрий день, і сьогодні ми будемо розмовляти про ось цю чудову модель портативної ендоскопічної камери пі еф ейч ді два від компанії LAPOMED. Ця камера активно використовується в амбулаторних, напівамбулаторних дослідженнях по типу цистоскопії, гістероскопії, лор і навіть артроскопії. Більше того, таку систему можна спокійно ставити і в лапароскопічну операційну, так як діагональ монітора складає цілих двадцять два дюйми, її цілком вистачає з відстані два метри. Чудово видно зображення. В комплекті з цією камерою є все, що необхідно. Є ось така чудова голівка з зумовим адаптером, є оптоволоконний кабель на три метри, і є ще додатковий кабель живлення вже ж, і кабель для підключення додаткового монітору. Тобто до цієї системи можна чіпляти ще додатково монітори. Як я вже сказав, монітор тут складає двадцять два дюйми і має захисне скло на передній панелі. Це дуже важливий момент, адже склейка скла з матрицею безповітряна дає дуже чудове насичене зображення і захищає в той же час матрицю від потрапляння вологи, бризк, крові і інших біологічних рідин. Ми ставимо таке захисне скло на всі зараз моделі портативних камер і ендоскопічних моніторів для десктоп-версій, тобто стаціонарних комплектацій, тому що це дійсно важливо і дійсно впливає на якість зображення і подальшу експлуатацію таких відеосистем. А більше того, ця система має вбудовану систему запису на ю ес бі флеш-накопичувач, можна записувати як фото, так і відео. На голівку камери виведені відповідні кнопки. Ми це розберемо трошки згодом, підключимо, подивимося, як це все працює. Ось, і вбудований освітлювач. Ну, це вже зрозуміло з того, що ми маємо оптоволоконний кабель в комплекті і відповідний порт з боку для підключення цього оптоволокна. Тут вбудований потужний лед-освітлювач на тисячу п'ятсот люменів. Такий самий освітлювач ми ставимо в наші стаціонарні версії, тому це не урізана там якась версія під малі дослідження, це повноцінна ендоскопічна система. Такі системи, до речі, можна ще ставити для оцифровки старих е- фіброендоскопів гнучких, типу гастроскопів або колоноскопів. Тобто, якщо ви маєте фібру і хочете вивести зображення з цієї фібри, то ось таке рішення чудово для цього підходить. Єдине, що при такій оцифровці треба розуміти, що зображення виходить трошки сітчатим через те, що фіброскопи мають велику кількість фіброволокон, і голівка камери просто бачить ці межі між цими фіброволокнами, тобто вона виводить те зображення, що і бачить. На відміну від відеоендоскопів, де немає фіброволокна, а на торцевій частині гнучкого ендоскопу стоїть вже камера, там такої проблеми вже ж не буде, але там і оцифровка теж не потрібна.
Значить, в цьому відео ми детально розберемо меню камери, які ви можете параметри змінювати самостійно, щоб отримати потрібний вам результат. Спробуємо записати фото-відео, подивимось кнопки, які за що відповідають, і інтерфейс на передній панелі. Також глянемо порти на обох сторонах нашої системи. Взагалі, в цілому розберемо цю камеру і, власне, це відео буде інструкцією з використання. То ті, хто отримали таку систему вперше, тільки відкрили, можуть також скористатися цим відео для того, щоб її поставити і запустити.
Порти та інтерфейси. І так, з правої сторони нашої камери ми маємо два інтерфейси. Перший для підключення голівки камери з відповідними маркерами та для підключення світловода трошки нижче. Ось так підключається голівка камери до основного блоку. Обов'язково треба вирівняти червоні точки кабеля і блоку керування перед тим, як вставляти кабель.
На лівій стороні наступні виходи для підключення монітора H D M I, U S B запис на фото та відео, D V I для підключення зовнішнього монітора, аналоговий вихід для підключення монітора, кнопка увімкнення та для підключення кабелю живлення із заземленням. Підключення флешки для запису фото та відео. На задній стороні у нас розташовані виходи для підключення кронштейна. Це веса сто на сто, таке саме кріплення кронштейнів на всіх наших стійках LAPOMED. Відповідно, цю камеру можна легко повісити на будь-яку стійку зверху замість монітора. Детально поговоримо про кнопки на блоці керування камерою. Як ми бачимо, на передній панелі пристрою є купа кнопок, кожна з яких відповідає за певну функцію. Починається це кнопки керування освітлювачем, плюс та мінус. Далі кнопка переходу в режим спокою освітлювача, кнопка активації режиму для гнучкої ендоскопії, фіброендоскопії, кнопка активації лапароскопічного режиму, баланс білого, кнопка переходу в меню управління камерою і відповідні стрілочки відповідають за переміщення навігацію по даному меню. Остання права кнопка відповідає за початок і зупинку запису відео. Коли горить індикатор зеленим, відео записується, коли вимикається, припиняється запис. Кнопки голівки камери. Їх всього чотири. Верхня кнопка – це запис фото, поки йде запис, горить індикатор. Ліва кнопка – це старт і стоп запису відео. Коли індикатор горить, відео записується, коли вимикається, запис закінчено. Кнопка вправо – це фріз, зупинка кадру. І кнопка вниз – це автоматичний баланс білого. Затискаємо, тримаємо, поки не загориться напис А В Б ОК. Інженерне меню камери дозволяє нам гнучко налаштовувати камеру під свої потреби. Щоб потрапити в меню, натискаємо кнопку ОК. На першому рядку ми бачимо версію прошивки, друга – управління експозицією, яскравістю та покращенням кольорів. Можна змінити тип активації автоматичного балансу білого та насиченість кольорів. Можемо виставити зону зменшення бліків.
Denoise Reduction дозволяє боротися з шумами в кадрі. В зображенні міняємо різкість, розмір зображення, гамму, перевертання, цифровий зум. Також можемо задати параметри для свого власного режиму або обрати передналаштований режим. В системних параметрах ми можемо змінити розподільчу здатність та мову, а також скинути до заводських налаштувань.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, інформація була корисною та цікавою для вас. Якщо вам сподобався формат, обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео, і обов'язково задавайте усі свої запитання в коментарях до цього відео. А на цьому все. Всім гарного дня і до побачення!